18 травня. Алфавіт. Чи знаєте ви алфавіт? Дивне запитання, скажете ви, ставите тому, хто в цю мить читає ці рядки. Сумно, що ми швидко виростаємо і починаємо мислити стереотипами. Ми сприймаємо як належне, що ми засвоїли дуже добре всі уроки юності, що ми вже одного разу пройшли цією стежкою і більше ніколи не мусимо повертатися. Відкинувши все дитяче і зважаючи на нашу вищу вченість і мудрість, ми дивимося на молодість з її невіглаством і дурощами, з якимось жалем, схожим на презирство. Ми забуваємо, що у своєму прагненні перерости юнацькі дурощі, у своєму бажанні стати дорослими чоловіками і жінками, ми можемо загубити деякі з головних якостей християнства. Яка користь від того, що ми станемо дорослими, якщо залишимо осторонь християнство? Схоже, що Ісус бачив таку небезпеку, бо ось слова, які Він послав нам. Коли не навернетеся і не станете, як ті діти, не увійдете в Царство Небесне. Матвія 18:3. Або, як сказано в Євангелії від Луки, хто Божого царства не прийме, як дитя, той у нього не увійде. Луки 18:17. Отже, є одна річ у дитинстві, яку ми не повинні були полишити, і наш учитель каже, що ми маємо визнати свій гріх і змиритися, доки не будемо готові стати як діти, інакше ні за що не увійдемо до Царства Божого. Ми повинні бути готові вивчити нашу абетку і вірити, що А – це А, а Б – це Б, тому що так говорить наш Отець. Батько каже синові, що всі скарби земної мудрості та знань заховані в його абетці. Якщо син тільки вивчить її досконало і буде добре нею користуватися, вона відкриє йому всю мудрість світу. Син вірить батькові на слово, вивчає абетку і переконується, що це справді так. Саме так повинні чинити і ми, по-дитячому повірити в християнську абетку та вивчити її, а засвоївши її, ми будемо мати все. Але що таке християнська абетка? Сам Ісус говорить нам в Об'явлення 22:13. Я Альфа й Омега, перший і останній, початок і кінець. Альфа й Омега – це перша й остання літери грецького алфавіту. В Ісусі ми знаходимо весь наш алфавіт від першої літери до останньої, бо в ньому приховані всі скарби премудрості та знання. Колосян 2:3.
Хіба так необхідно, щоб ми знали алфавіт? Чи недостатньо того, що ми знаємо про нього? Якби ми могли хоча б на мить побачити багатство мудрості, праведності, освячення й викуплення, приховане для нас у Христі, то хіба не захотілося б стати як малі діти і провести решту наших днів, знайомлячись з цим чудом із чудес, цим Богом даним алфавітом? Без нього ми нічого не можемо робити. Івана 15:5. Без нього всі наші прагнення до мудрості, святості, життя і небес будуть так само марні, як прагнення дитини до знань без знання літер. Отже, допоможи нам, Боже, більше пізнавати Ісуса і так ґрунтовно познайомитись з Ним, щоб Він став частиною нашого єства. Тоді ми матимемо силу Божу та премудрість Божу. 1 Коринтян 1:24. Праведність, освячення та викуплення. 1 Коринтян 1:30. Усі духовні благословення. Ефесян 1:3. Вічне життя. Івана 17:3, 3:16. Вічну спадщину. Ефесян 1:11, 1 Петра 1:4. Ми будемо синами Божими. Івана 1:12. Його спадкоємцями й співспадкоємцями з Христом. Римлян 8:17. Чого ще ми можемо бажати? Але пам'ятаймо, що Ісус – єдині двері та єдиний шлях. Він алфавіт, альфа і омега, початок і кінець, перший та останній. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.